Ну і ще вас вітаю з перемогою, по-перше, а по-друге, хочу спитати, може, ви на зборах е, казали, що ми або програємо, або виграємо, але тільки по три нуль. Чим пов'язаний такий результат?
<laughs> Ні, такого не було, звичайно. Це просто наслідки тої праці, важкої праці футболістів, які, скажімо так, ну, враховують ті помилки, які допускаємо, да, і над тим працюємо. Ми багато моментів, бачите, які, скажімо так, якщо в тому році десь кульгала, да, реалізація, да, ну, в цьому трошки ясно, що покращення працюємо. Але знову ж таки, не треба то розхолоджуватися, гра на гру не приходиться. І, звичайно, перемога, яка сьогодні була здобута, да, вона була здобута нелегко, не, не враховуючи навіть той рахунок, який ми бали. Ну, дві команди дуже хороші, кожна гнула свою лінію і хотіли. Ми сьогодні, ну, якби реалізували свої моменти, чітко зіграли в обороні, да, не допускали тих помилок, які були допущені в попередній матчі, да, вже на тому. Тому я вважаю, що виграли сьогодні закономірно, але я ще раз кажу, це тільки вже сторінка, її треба перевернути і готуватися далі, і працювати далі з таким же бажанням, натхненням, ну і рухатися вперед.
Е, Чи ви поясните, е, чим мотивували, чим е, викликані зміни в стартовому складі на початку?
Ну, я вже говорив не один раз, у нас немає одинадцять футболістів, ми маємо досить хорошу обойму в цьому чемпіонаті. І, звичайно, треба якби грати. Є різні суперники, є різні тактичні варіанти у команди суперників, і під них ми, скажімо так, підбираємо склад. Треба було трошки освіжити, де щось змінити. Ми то робимо. Тому я ще раз кажу, футболісти повинні готуватися. Да, і от ви вийшли сьогодні, які люди, вони ще раз говорили, доказали то, що вони готові грати. Тому я ж кажу, що ми на кожного футболіста розраховуємо, чемпіонат дуже длинний, тому, скажімо так, це нормальна ротаційна моменти, як, ну, звичайно, в будь-яких командах.
Дякую, з перемогою.
Дякую.